Ось ми одразу бачимо, що якщо прикрасити Лавіку ялинковими прикрасами, то вона перетвориться у ялинку.
Не знаю я, что именно ты имеешь в виду, но зеленый цвет точно нам к лицу с тобой. Ну что, мы, наверное, начинаем, правда?
Починаємо, Старт-Ап Шоу вмикається. Сьогодні у програмі Angry Birds повертаються у Фінляндію.
Э, логотип э, фирмы Porsche был нарисован однажды на салфетке.
До цього Обаму надрукували на три де принтері.
Что такое котятоемкий код и сколько в нем котов помещается?
А також скільки коштує аромат ранкової роси. Про незвичайні запахи поговоримо із представником проекту Д М Т Fragrance. Ну а також сьогодні у нас буде обов'язково вікторина, яка дозволить вам забрати усі подарунки, які ви бачите вже тут на столі. А це запас кави, червона чашка, і ми рухаємося далі.
Лучший мой подарочек — это ты!
Оу.
Оу. Сегодня же у нас с вами столько именинников. Представьте себе, что в этом, а, в этот день тысяча восемьсот девяносто седьмого года появился впервые паровозик. А именно на Харьковском паровозостроительном заводе построили первый украинский, такой хорошенький.
<laughs> Так, також у тисяча дев'ятсот третьому році Орвіл Райт, взагалі-то брати Райт запустили свій перший літак. Причому він був важче за повітря, і це сталося у тисяча дев'ятсот третьому році. Так би мовити, почалася епоха аеро.
<laughs> Но еще у нас, знаете, есть прекрасная именинница, Натаха, которая, между прочим, наша с вами э, киевляночка, нет, Мила Йовович, французская и американская актриса, корни которые из наших стран.
Наташка Черепашка? Йовович!
И в тысяча девятьсот семьдесят пятом году она родилась, эта звездочка радует нас до сих пор, и мы желаем ей прекрасной, великолепной карьеры.
Повертаємося на машині часу у минуле сторіччя, а саме у п'ятдесяті роки, коли зібралися два други просто у ресторані для того, щоб поспілкуватися по, по душах і взагалі розповісти про свої бізнес-плани. Так ось, це був неймовірно така важлива особистість, дистриб'ютор автомобілей Макс Хофман, а також його друг Порше, Феррі Порше, той самий хлопець, який розробив цю марку. Так ось вони е, спілкувалися за філіжаночкою кави і казали про те, що обов'язково повинен бути надзвичайно якісний логотип у цієї марки. І що ж ти думаєш, вони просто взяли на серветці, накидали е, набросок, малюнок майбутнього логотипу. І що цікаво, що якраз е, Феррі Порше забув взагалі про цю серветку. І тільки за тиждень він відкриває, починає щось там діставати із кишені, і о, серветка. І е, таким чином ми дізналися про майбутній логотип Порше.
А еще вообще важно очень в этой жизни не портачить с котами. И давайте сейчас к звездам подойдем и спросим, как думают они, что такое котятоемкий код?
Що це за катавасія така?
Сколько в нем котов и как много из Них э, добрых и пушистых.
Котятоемкий кот?
Котятоемкий код.
Код.
Котятоемкий код.
Код.
Еще раз?
Котятоемкий код.
Это как котятоемкий кот.
В общем, есть котята.
Код.
Они маленькие, они еще только зарождаются.
Это
Насыщенный, наполненный.
В котором...
У них есть код.
<laughs> Боже, ужас какой.
А знали ли вы, что теперь с помощью три дэ принтера можно распечатать настоящего президента?
В Америці неймовірна подія: роздрукували на три де принтері, ну, майже живого Обаму. Справа в тому, що дійсно він виглядає як живий, тому що з надчіткістю його сфотографували. Аж п'ятдесят вісім камер було застосовано у цій фотозйомці. Вони були налаштовані особливим чином. Ми зараз спостерігаємо, як все це відбувалося. І в результаті ми отримали надчіткого Обаму.
Я бы не прочь иметь и три дэ принтером распечатанным Сани. Ну, лишний разочек просто полюбоваться.
А Тома Круза.
Вон, посмотри, какой красивый он, какая улыбка у него приятная.
Тому що він президент, тому його роздрукували. Angry Birds тим часом зараз вирушають у Фінляндію. А, дві величезні пташки, які, ну, справжні фінські хлопці, які нікуди не поспішають.
Свина. И,
Ось вони дуже веселі, вони дуже рухливі, як ви бачите.
в общем, об- э- эти прекрасные финские парни любят попариться и показать финские пейзажи.
Так.
А все потому, что теперь финская компания...
А ще вони дійсно просто як на морозі. Вони відморозки, якщо так дивитися на це відео.
А,
І, до речі, до двадцять п'ятого грудня ми будемо бачити оновлення цієї іграшки. Тобто кожного дня буде виходити один новий оновлений день. І таким чином до Різдва ми отримаємо Super Angry Birds, які мають назву On Thin Ice.
On Thin Ice. Тематический саундтрек к этой игре написала сама Апокалиптика.
Апокаліптика.
Yeah! Rock on!
Yeah. І ми тим часом будемо залишатися у студії М один для того, щоб разом із вами переглядати найяскравіші кліпи. Але після цього за п'ятдесят п'ять хвилин ми повертаємося для того, щоб озвучити фейли та віни Боно з YouTube.
А также запах росы, грозы, снега, дождевого червяка и даже морга.
Кого?
Да, это все у нас будет.
Жесть, жерсть. До того ж, хто і навіщо продає такі незвичайні запахи? Про це поспілкуємося із Світланою Лаврик, представником проекту Demeter Fragrance.
И уже через час я жду, чтобы он снова-снова сказал это сложное слово.
Дощові хробаки.
А вы пока наслаждайтесь музыкой, будьте с нами.
Дощові хробаки.